Я з Дмитром спілкувався тільки по телефону, коли запрошував його приїхати до нас з культурним десантом, і він з братом долучалися до наших заходів, вони їздили з нашим проєктом «Книга на фронт», вони привозили книжки, які ми закупляли в великі тиражі книжок, там «Чорні запорожці» і так далі. Приїжджали, робили лекцію по цих книжках і в кінці дарували хлопцям ці книжки. Окрім цього, напевно, все ж таки на першому місці є те, що син Дмитра, Дмитро, він в нас в підрозділі служить, він керівник нашого медіавідділу, тому, знаєте, найкраще про людину можна дізнатися саме, напевно, з його дітей. І я можу сказати, що Дмитро має неймовірне виховання, порядність, працездатність і людяність. І я розумію, що ці якості саме собою, не з'являються. Тому, на жаль, я не встиг познайомитися з Дмитром. Мав. Він якраз мав приїжджати, але захворів. І ми чекали, поки він реабілітується. На жаль, сталося те, що сталося.
З Дмитром, ну і з Віталієм, власне, це для нас всіх це, ну, одне ціле було. Тут просто шок, як таке може статися. В нульових роках познайомилися, і це такі люди, ну, в мене серед знайомих таких немає. Вони завжди були поряд, завжди готові допомагати, завжди повні енергії, сил, світлих ідей. Люди, які були на стороні України глибоко до самого серця, з самого початку. Люди, яким не треба було щось пояснювати чи переконувати, це навпаки духовний скарб України, духовне серце, мотор України. Я так просто дивуюся, що от, ну, дійсно для мене це несумісно було, що от Дмитро стільки енергії, і от що могло підвести здоров'я. От просто, ну, якби люди кремень.
Про війну, ну, ми вже в часи війни оце побачилися, коли він з іронією розповів про те, що в нього операція на серці, так? Але про війну ми не говорили. Але про війну як таку ми говорили значно раніше на згадуваних вашим колегам протестних акціях, яких ми були в різних кінцях країни і в гарячі часи. Його така беззастережна активність у цьому говорила сама за себе, що ця наша війна, вона триває не один рік, і брати, і Дмитро говорив про це в своїх творах, вона тисячоліттями існує, триває. І випала честь і нам продовжувати цю війну проти окупанта, проти імперії, проти зла. І тому він є часткою воїнства нашого. Тому отак я би охарактеризував.
Ну, розумієте, ми не були такими найближчими друзями, але ми знали, що ми існуємо одне для одного, і що ми стоїмо в одному ряду, і що ми не дамо кацапському книжковому лаптю тут панувати. І ми намагалися і намагаємося це і досі робити. І з ними, знаєте, коли вони були два, з ними було набагато надійніше, коли я знав, що є брати Капранови. Я сподіваюся, єдине, що силу свого серця Дмитро передасть Віталію, і він буде мати це серце за двох братів і буде стояти. І я йому цього бажаю.
Відповідно, всім дякую. Дякую, що були з нами. Дякуємо.